Смерекова хатина, дрова під снігом чи монастирська хатина. Я максимально намагалася згадати оцей смак дитинства, тому вийшов дуже класний рецепт. Сухі інгредієнти просіяла, перемішала, масло кімнатної температури перемішую сметаною та об'єдную сметану з сухими інгредієнтами. Швидко перемішую та збираю тісто в кулю. Розділяю на десять кульок однакової ваги та ставлю в холодильник, щоб вони гарно охолодилися. Тісто виходить дуже м'якеньке, з ним класно працювати. Беру одну кульку, інші ставлю назад в холодильник. Розкачую такий тоненький довгий пласт, викладаю вишню, я сантиметри напишу, додаю цукор за смаком і ось так все гарно скручую. Обов'язково притискайте, щоб чим менше витече вишні, тим краще. І викладаємо на деко, застелене пергаментом. Так роблю зі всіма десятьма кульками і ставлю випікати. Випікаю до рум'янцю та даю повністю остигнути. Якщо трішки витече, нічого страшного. Крем в мене тут домашня сметана переважає та трішки купленої. За бажанням додайте ще загущувач. І викладаю ось так на змащений лист трішки сметаною на відстані, щоб між цими дровами, скажімо так, помістити крем. Кремом даємо щедро, так змащуємо зі всіх сторін, щоб тортик гарно пропитався. Спочатку чотири, потім три, два і так один зверху. Посипаємо какао чи шоколад.